Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося за останні декілька тижнів в українській музичній індустрії. Тож сьогодні будемо про таке. У Дії розпочалося голосування за наджурі Євробачення 2024. Гурт «Бумбокс» повертається з новою піснею. Jager Music Awards оголосив своїх переможців. Та купа класної нової української музики. Після майже річної паузи колектив «Бумбокс» повертається і презентує новий кліп і пісню «Фіртка». Андрій Хливнюк говорить про те, що маючи на руках всього лише ріф від Стаса Гуренка, один куплет і шматок приспіву, гурт за 2 дня роботи в берлінській студії Trix записав, можливо, найбільш незвичну зі своїх пісень. Це майже кантрі, яке на початку змінюється потужним роком, в якій вплетені скречі і семпли діджея Валіка.
Залиш мені фіртку в цій хвилі, в цій брилі між нами.
Як на мене, ця пісня дещо нагадує і навіює по стилістиці два треки Бумбокса, які були на платівці «Таємний код».
Малюнки на стінах.
Також цього тижня була презентована прекрасна документальна робота, яка називається «Русифікація в стилі поп», яку презентували Суспільне. Я був на цій події, мені дуже сподобалось, вам також раджу переглянути даний документальний фільм. Там присутні і Положинський, і Козловський, і Кондратюк разом в одному документальному фільмі. Також там присутні Яніна Соколова, Туча та багато різних музичних і не тільки експертів, які розповідають про те, як зросійщували українську музику роками. Дуже цікаво і пізнавально. Даний документальний фільм вже в доступі на Ютубі, тож переходьте за посиланням в описі та дивіться, це вартує вашої уваги 100%. Цього тижня у Дії розпочалося голосування за членів журі на Євробаченні 2024 року від України. Серед претендентів є такі номінанти, серед яких є також і я. Якщо ви ще не проголосували у Дії, у вас є можливість вибрати серед таких учасників, як Фіїнка, Олексій Бондаренко, Олександр Варениця, Ірина Горова, Олена Коляденко, безпосередньо я, Анна Свиридова, Константин Томільченко, Олена Тополя та Євген Тріплов. Також зазначу, що проголосувати можна тільки за одного члена журі, і голосування закінчиться зранку в понеділок. Також цього тижня відбулася премія Jager Music Awards, в якій відзначили найголовніших музикантів за минулий рік. Тож в основних номінаціях переможцями стали артист року Отой, трек року Стасік «Герої вмирають», відео року Бармалій «Я нормально» і лейбл року Контрабас. Повний список переможців Jager Music Awards ви можете подивитися у нас в Телеграмі, якщо ви ще на нього не підписані. Також після довгої паузи презентував нову роботу Дантес, яка називається «Я залишусь молодим».
Також на пісню знятий кліп. І знятий він не аби ким, а самою Таню Муіньо. По кліпу все безумовно круто, дуже гарна картинка, Дантес красивий, але є якесь відчуття, що це не повна композиція, а інтро до чогось. Тому що якось і музично все звучить, що наче нас до чогось підводять, і не підвели в кінці кінців. А також таймінг цієї пісні всього лиш хвилина 58 секунд. Це дуже коротко, Володимире, давайте трошечки подовше. На відміну від Дантеса, Монатік нам підписав, де є інтро, де є новий трек, і за останні декілька тижнів презентував нам дві відеороботи. У даних відеороботах багато танців та хореографічних прийомів. На цей раз хореографами були Константин Гордієнко та Олексій Базела.
М'язи буде не шкода, серце як фаєрбол, жодної перешкоди.
Від поп-сцени перейдемо до андеграунду і до важливої людини в андеграунді – це Паліндром, який презентував нам минулого тижня трек «Найліпший день» і кліп на нього.
Я напишу нову пісню. Ти так чекаєш, поки сонце зійде з чорних хмар.
Після роботи «Шиншила», яка чомусь не увінчалася великим успіхом для Кажанни, вона випускає новий трек у трохи незвичному звучанні, але в притаманній собі манері з їдким текстом і флоу.
Ти хотіла утікти, та нема куди піти.
А от Євген Філатов презентував другу частину альбому свого проекту «Як звучить Україна». На цей раз в альбомі досліджували звуки прифронтових українських міст, таких як Миколаїв, Суми, Запоріжжя, Дніпро і Полтава. Друзі, а для тих, хто хоче послухати щось новеньке і відкрити для себе когось нового з української сучасної сцени, послухайте новий класний трек від колективу «Гарім».
Бачу весні, так пасують твої коси так.
Також, якщо ви хочете почути щось новеньке і свіже звучання, раджу вам міні-альбом від Бедворса. Там є також роботи у колабі з Люмусбеком, Рені Кейрс та Андрієм Бармалієм.
Серце твоє вкрав, зробив тобі лав, та я тобі казав, я тобі казав.
Чуєш, я прокинулась іншим і до тебе нічого не відчуваю більше, чуєш? Він так класно жартує.
Ну і щоб вас вже добити якісною сучасною українською музикою, раджу вам послухати новий лайв та й взагалі новий міні-альбом від колективу Поливода, який називається «Queens». Як на мене, це один з найкращих лайвів, які вийшли на Ютубі серед українських музикантів, та й взагалі міні-альбом видався дуже вдалим.
Yeah, she's always scheming. Throw it back, ricochet.
Ricochet, it's coming back.
Ну і наприкінці, друзі, хочу вас запросити на Urban Music Conf. Це найбільша музична офлайн-конференція в Україні, в рамках якої ти зможеш перейняти досвід в топ-продюсерів, артистів та менеджерів, таких як Іван Клименко, Ірина Горова, Володимир Завадюк, Інді Хаїт, Катерина Дмитренко та інші. Також на цій конференції буду я там буду, так би мовити, модератором чи ведучим і буду модерувати деякі панельні дискусії. Тож переходьте за посиланням в описі, буде дуже цікаво і пізнавально, тим паче не так багато у нас музичних конференцій відбувається, де вас можуть чогось навчити, і якщо ви початківець і не тільки, думаю, вам там дуже сподобається. Друзі, далі у нас рубрика «Крінж-пакет». Цього тижня я натрапив в Тіктоці на ось дану композицію.
Все тому, що ти гей, радість моїх очей.
Трошки ще почекайте ось продовження даної композиції, щоб ви розуміли весь апофеоз цього всього.
Так, але твій Васильок, Василіски мої не дружок.
І розбираючи, що ж це за пісня, читаючи, хто ж її написав, написано, що Андрій Кузьменко, і ця пісня переклад треку «Поющих трусов», де вони 10 років тому стібали поп-музику, і тут не претензія до самого треку. Розумієте, да, класно перекладати старі хіти українською мовою, і це нормально перекладати. Я розумію, коли перекладає Макс Барських, перекладає там Монатік, пісні, які чекають люди, щоб їх переклали. Ну, але у мене складається враження, ну, що не чекало тут 15-20 мільйонів українців, щоб ох, переклали нам пісню «Васильок», що от ми ж не можемо без неї жити, без цього перекладу, що вона у нас лунала з кожної праски. Ну, я думаю, що такого не було. Знаєте, всього має бути в міру. І не треба перекладати все, і все, що у нас колись було крінжове, не крінжове, нести зараз знову, але українською. Виглядає зараз це дуже дивно. Тож, будь ласка, давайте мати міру. Тож, всім дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть в коментарі, що вам сподобалось, що ні, обговорюйте там, тому що це впливає на рекомендації відео на Ютубі. Та, звичайно, не забувайте ставати нашими донаторами на BuyMeACoffee чи просто на Монобанку. Тож, до зустрічі, па-па! Вау-вау! Хтось зайобченка української музичної індустрії. Хвилина 58. Хотілося б подовше, Вова. <laughs> От вам і крінж-пакет. Та ну йоп твою мать, що його поправлять? Чого воно не держиться? Ну випадає та й випадає.